Земельна ділянка розміром в 4 сотки засаджена квітами. Вінничанка Алла Чиканчи каже, вирощує 30 тисяч нарцисів замість городини. Це захоплення перейняла від свекрухи.
Засадила цю територію мама мого чоловіка. Вона дуже полюбляє нарцизи, тому насадила так багато. Скоро ми плануємо їх пересаджувати, тому що нарцис, він довго на одному місці не може рости. Тобто це близько 6-7 років, а ця плантація вже більше 15 років на одному місці.
За нарцисами Алі допомагає доглядати шестирічний син Іван.
Інколи, коли сухо, я допомагаю мамі квіти поливати.
Цвітуть нарциси майже місяць. Увесь цей час сюди на фотосесію приїздять вінничани. Про квіткову локацію дізнаються із соцмереж. Ось декілька з них.
З подругою фотографувалися і багато почали запитувати, де це і що, чи можна сфотографуватися. Дійсно, ми стали запрошувати людей, щоб вони фотографувалися і зробили собі світлини для себе і своїх знайомих.
Окрім нарцисів, цьогоріч на ділянці посадили кущі лаванди. Алла каже, за рік-два вони розростуться, тож у неї біля хати з'явиться іще одна фотолокація на літньо-осінній період. Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.